Вітаю, друзі! Погляньте на цю картину. Що ви бачите? Яку назву можна їй дати? А я б назвала її Всесвіт, тому що я бачу тут планети та безліч зірок. Однією з цих зірочок є Сонце. Так, Сонце – це зірка. А чому ж вона така велика? Тому що вона близько знаходиться до поверхні нашої планети Земля. Саме Сонце дарує нам світло і тепло. Навколо Сонця обертаються планети, серед яких є і наша планета Земля. Планети Сонячної системи різні за розміром та знаходяться від сонечка на різній віддалі. Але усі планети набагато менші, ніж Сонце. А ви впізнали нашу планету? Ось де вона розмістилась. Перелічімо, яка по порядку планета Земля від сонечка. Перша планета, друга планета, третя планета. Планета Земля – третя планета від сонечка. Друзі, а тепер пограймо у гру. Розгляньте цих дві картинки та знайдіть, чим вони відрізняються. Скільки відмінностей ви знайшли, друзі? Перелічімо їх разом. Одна відмінність, дві відмінності, три, чотири, п'ять. Усього 5 відмінностей. Друзі, погляньте, хто до нас завітав. Допоможімо космонавтам віднайти їх космічні шатли.
Чудово! Граємо далі. Погляньте на картинку та скажіть, скільки планет ви бачите? 4, 5 або ж 7? Так, правильно, на картинці 5 планет. Граємо далі. Погляньте та скажіть, скільки метеоритів на картинці? 6, 7 або ж 3? Перелічимо разом.
Один метеорит, два метеорити, три метеорити, чотири метеорити, п'ять метеоритів, шість метеоритів, сім метеоритів. Всього сім метеоритів.
Треба обрати цифру 7. Друзі, допоможіть нашій планеті знайти свою тінь. Чудово! А ось де вона, тінь нашої планети. Друзі, дякую вам за роботу. Ви сьогодні дуже вправно попрацювали. Бувайте!